Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас буде заняття з розвитку мовлення. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні ми з вами будемо гратися у ігри. Перша гра та завдання називається «Додай останнє слово». Перед вами будуть з'являтися малюнки, і ми будемо по них працювати. І так, починаємо. Ось перед вами на екрані з'явився малюнок. Ми з вами назвемо, що на них намальовано. Потім я вам буду читати речення, а ви повинні серед малюнків вибрати те слово, яке має бути останнім у кожному реченні. Давайте назвемо, що намальовано на картинці. Кава, коса, вівця, вузол, коза. Так. Тепер слухаємо речення та підбираємо слово закінчення. Дід випасає рогату кого? Козу. Оксана заплітає русяву що? Косу. І тут ми утворили слова рими. Коза, коса. Далі називаємо, що на слідуючому малюнку намальовано. Касир, молоко, поліцейський, сир, лікар. Слухайте уважно речення. Нюхом чує миша, що? Сир. Гроші на касі рахує хто? Касир. І наступні слова рими утворилися: сир, касир. Далі з'явилася наступна картинка. Називаємо, що намальовано? Річка, самокат, свічка, огірок, ніч. Слухаємо уважно речення. Мерехтить воскова свічка. Швидко мчить карпатська Річка. Називаємо слова рими, які утворилися. Свічка, річка. Молодці. Далі називаємо, що намальовано. Горобець, стілець, шафа, олівець, ручка. Гарно малює мій що? Олівець. Тата змайструє дерев'яний стілець. Молодці. І слова рими олівець, стілець. А ще можемо додати слово риму горобець. Далі наступний малюнок називаємо свисток, цегла, листок, квітка, молоток. Приготувалися? Уважно слухаємо. Тремтить на березі зелений листок. Цвях забиває важкий молоток. Молодці. І слова рими молоток, листок. А ще можемо додати слово риму свисток. І далі наступний малюнок. Казка, праска, маска, чайник, рукавиця. Приготувалися. Одяг прасує гаряча праска. Від вірусів захищає маска. Умнічки. Називаємо слова рими праска, маска. А ще можна додати слово казка. Добре. А тепер продовжуємо нашу гру заняття і переходимо до наступного завдання. Ось перед вами з'явилася слідуча картинка. Ви маєте назвати всі ці слова, які намальовані на картинці, як називаються предмети і визначити в них перший звук. Це буде ваше перше завдання. Починаємо. Сливи. Який перший звук? Так, С. Сова, свічка, склянка. Молодці. А тепер давайте ще раз назвемо слова, в яких перший звук С. Починаємо. Сливи, свічка, сова, склянка.
А далі трішки ускладнимо вам завдання. Я буду називати вам слова, а ви мені визначите в них останній звук. Приготувалися? Почали. Груша. Який останній звук? Так, А. Свічка. Сова. Шарф. Давайте ще раз послухаємо слова і визначимо, яке слово зайве. Груша, свічка, сова, шарф. Це зв'язано зі звуком у слові. Груша, свічка, сова, шарф. І так, яке слово зайве? Так, молодці! Це слово шарф. Чому? Тому що в словах груша, свічка, сова останній звук А, а в слові шарф звук останній Ф. Умнічки. І останнє завдання на цій картинці. Назвіть, будь ласка, фрукти, які тут намальовані. Так, це сливи, ананас, груша, кокос. Далі. Назвіть предмети, виготовлені людиною. Шорти, шоколад, свічка, колесо, склянка, автобус, шарф. Так, молодці. Назвіть мешканців дикої природи. Сова, лисиця. І останнє завдання. Назвіть предмети одягу. Це шорти і шарф. Молодці, мої хороші! Зі всіма завданнями ви справилися причудово. Я вам бажаю гарного настрою, сонячного дня. До наступної зустрічі. До побачення!